Відбувається набір в батальйон спеціального призначення при МВС, створений з ініціативи Міністерства внутрішніх справ України. Відбирають всіх бажаючих служити. Буде контракт спеціально для вирішення питань, які зараз постали перед Україною. Основним завданням його першим зустріти зелених чоловічків, так називаємих.
А які основні критерії?
Здоров'я, несудимість, бажана спортивна підготовка і військова. Оголошуватися треба в УМВС. Приходите і говорите, що ми хочемо вступити в батальйон, вас викликають до кадрового офіцера, і він займається вашою далі посадою і рішенням брати, не брати.
За якими телефонами довідки можна отримати?
Довідки можна отримати за телефоном 095 234 19 50. В'ячеслав Шевченко.
Якась назва специфічна буде в нього?
Батальйон спеціального призначення Кіровоград.
Я с вами.